Уже незабаром розпочнеться останній місяць весни. За прогнозом синоптиків, він буде теплим. Ба більше, вже у перші травневі дні сильно пригріє. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, вночі понеділка, 1 травня, прийде відчутне потепління. Так, жодні заморозки вже не очікуються. Найнижча температура плюс 4, плюс 6 градусів. Такі показники прогнозуються на заході та півночі. Тим часом на півдні та сході до плюс 9, плюс 10 градусів тепла вночі. Дорогі глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, з якої ви області та чи був у вас сьогодні дощ. Ми вам будемо дуже вдячні. Вдень, 1 травня, звичайно ж, показники будуть значно більші. На всій території України повітря прогріється до понад 15 градусів тепла. У більшості областей навіть прогнозується плюс 16, плюс 18, а подекуди навіть плюс 19, плюс 21 градус тепла. Найтепліше у перший день травня буде на Закарпатті. Опади 1 травня очікуються лише у південно-східній частині країни. Вже у вівторок, 2 травня, майже у всіх областях України температура сягатиме плюс 17, плюс 19 градусів. До речі, на заході та сході можливі короткочасні дощі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!